Всім привіт, підписники! Ви на моєму каналі. Сьогодні з нами Володимир. Підписуйтесь на канал, ставте подбайки, пишіть коментарі, з ким е, мені знімати відео. Та напишіть, е, як знімати відео на ноутбуці. Напишіть, будь ласка.
Я підписан на тебе.
Добре, добре. Йди, я тебе поцілую.
Я тобі тебе лакиблок поставив.
Нафіг? Для чого? Для чого мені lucky block? Для чого говори? Быстро говори, для чого мені лак... мені lucky block.
Підписники, підписуйтесь на Олексія.
Ну, я вже це сказав. У мене вже.
Ну, щоб вони, это щоб вони на Ірвинника почули.
Я можу ще викладати ролики з понеділка. Це в нас зараз неділя. Ну, неділя я так.
Підписники, оцініть на наш е, дім від одного до десяти.
У мене, як не щур, почалося копати. Само по собі.
Підписники Олексія. М, Підписники Олексія. Оцініть е, наш дім від, від одного до десяти.
Так. Дуже прошу. Дуже, дуже прошу. Оцініть наш дім. До одного до десяти. Зараз я вам даю момент, щоб е, сфотографувати його. Цей дом, скріншот зробити. Та, та будете, будете оцінювати. Кого ти там
А, я в лаву упав.
в лаву впав? Може, добавити?
Так.
Уй. Уй. Я там lucky block тільки підняв. І все.
Реально, я тільки лакі-блок підняв. Ну, може, ще й міч може бути. Хе. Ну, може бути.
Дай, дай меч.
Дуже пре- перепрошую.
Вічер, меч дай мой.
Я вже дав. Від... Іди отсюда.
Ти че?
Іди отсюда. Мене.
Дай меч мій.
Та я вже дав. Вот.
А, вот, дякую. А от зараз.
Я ж тобі дав міч. Іди сюди. Тобі капець.
Ні, не треба.
Тобі капець. Туб- Тобі капець. Тобі капець. Тобі капець.
Ні, не треба.
Може, не треба? Ох, Володимир. Жді- Підписники, ждіть третьої, третьої, ні, четвертої частини. М, Ми будемо скоро. Ждіть четвертої частини.